Куди зникла алея спортивної слави Бердичева? 8 сітілайтів на бульварі імені Лонського встановлені 12 років тому. Від їх розташування тут не лишилось і сліду. Наприкінці липня їх демонтували, підтвердила заступниця міського голови Олена Петрівська.
Там багато дійсно інформації про поважних наших спортсменів, про наших поважних тренерів і досягнення спортсменів міста Бердичева. Але з часом і інформація застаріла, і самі сітілайти вже фізичний мають знос. Вони повинні були вже бути відреставровані або замінені на інші конструкції, іншого вигляду. Тому було прийнято рішення перед проведенням коронації ікони і перед проведенням других європейських днів в Бердичеві, європейської культури в Бердичеві, було прийнято рішення про їх демонтаж і відправлення їх на реставрацію. Це рішення оргкомітету про проведення цих двох свят. Було доручення керівнику нашої міської комунальної аварійно-рятувальної служби Котику Павлу Валерійовичу демонтувати їх, розташувати їх у себе на підприємстві і з подальшою реставрацією.
Не в найкращому стані арка, що на вході у бульвар. Її вже помітно розпочинали реставровувати, проте роботи призупинили та й кинули усе на півдорозі.
Здається, в минулому році розпочали її робити. Там були передбачені насправді кошти в управлінні житлово-комунального господарства. Підрядник, це наскільки мені відомо, підрядник почав виконувати роботи. Пізніше, значить, працівники були долучені до лав Збройних сил України, тобто фірма не могла продовжувати ці роботи. І на сьогоднішній день з інформації вже управління шукається підрядник, який дозавершить ці роботи, оскільки дійсно на півдорозі зупинились ці роботи.
І з іншого боку бульвару ще височіє надщерблений пам'ятник радянських часів, який давно планували і мали б знести чи перенести на територію комунсервісу, та поки стоїть. На його місці планують встановити меморіальний комплекс захисникам і захисницям України. Для цього на обох крайніх сесіях переспрямували кошти.
Виділили 948 тисяч гривень і додали вже для загальної суми ще 314 на крайній сесії, для того, щоб був в першу чергу зроблений меморіальний комплекс захисникам-захисницям України, тому що ми розуміємо, що ми маємо Відповідно вшановувати наших героїв і, чесно кажучи, дещо і неприємно те, що ми з запізненням це робимо.
Ми плануємо подивитися, як архітектори і як проєктанти бачать собі цей комплекс для захисників і захисниць України, і в тому контексті будемо продовжувати алею і спортивної слави. Є декілька варіантів. Або то буде реставрація тих існуючих сітілайтів, а можливо, історія спорту Бердичева і досягнення теперішніх останніх років будуть уже викладені на сучасних нових стендах, бо час іде і все змінюється, і вже тепер є і сучасніші матеріали і так далі. Ми однозначно заявляємо про те, що спортивна слава міста Бердичева ніколи не буде забута, історія ніколи не буде забута, постаті, які там на тих сітілайтах були зображені, ніколи не будуть забуті, це однозначно.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.